Давайте відкриємо наші Біблії на Євангеліє від Марка. Євангеліє від Марка, дванадцятий розділ, і ми будемо читати тридцятий вірш. Марка дванадцять, тридцять. «І люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї». Це заповідь перша. Якось у Христа запитали і сказали, скажи нам пріоритетність заповідей, яка із них найважливіша, яка перша і так далі. І Христос сказав, ось вам заповідь, одна єдина, яка необхідна для нас, людей. Хочете виконувати всі заповіді, вони прості. Люби, люби Господа. І Він сказав про те, що ми маємо любити Господа всім своїм єством, своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумом, всією своєю силою. Ви знаєте, ми дуже багато говоримо про наше серце, і ми говоримо про те, що нам треба берегти своє серце. Ми вчимося через проповіді, через слово поклонятися Богові саме серцем. Ми багато говоримо про те, як важливо, щоб наша душа, вона мала ось ці живі, близькі відносини з Богом. Але ми мало говоримо, мало проповідуємо і мало роздумуємо над тим, як любити Господа всім своїм розумом. Саме тому я хочу, щоб ми сьогодні мали ось ці розуми, роздуми, як нам любити Господа всім своїм розумом. Чому для нас важливо любити Господа всім своїм розумом? Саме наявність розуму в людини вказує на те, що людина, вона відрізняється від іншого всього творіння Божого, саме тим, що вона має ось цю, як по образу і подобі створена людина. Вона має розум. Саме завдяки нашому розуму ми здатні аналізувати своє минуле, ми здатні оцінювати своє сьогодення. Саме завдяки розуму ми можемо планувати, мріяти, бажати чогось, складати якісь плани. Все це говорить нам про те, як важливо для нас навчитися справді любити Господа всім своїм розумом. Біблія, вона дуже багато насправді говорить про розум людини. В той же час Біблія відкриває нам і правду про нас, про те, що із гріхопадінням так само сталося і гріхопадіння нашого розуму. Наш розум, він часто мислить нечестиво. Наш розум, він часто спотворено все сприймає. Саме через гріхопадіння.
І кожна людина, кожна маленька дитина, яка народжується в цей світ, вона приходить із пошкодженим розумом. Не фізіологічно пошкодженим розумом, але пошкодженим гріхом. І я маю на увазі ось це невірний спосіб мислення. Кожна маленька дитина, вона народжується з величезним потенціалом, який закладений в неї Богом, але в той же час із гріховним мисленням, яке вже є присутнє в її розумі. Біблія, вона дуже гарно показує нам стан наш перед Богом, стан людини перед Богом. Я хочу зачитати один єдиний текст, який говорить нам про спосіб мислення саме невіруючої людини. Людини, яка не приймає того, що Бог хоче до неї говорити. Людина, яка не має Духа Святого. Людина, яка відкидає Божу дію в своєму житті. Невіруюча людина. Римлянам восьмий розділ, сьомий вірш. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Цей вірш, він із того контексту, де апостол Павло, він показує саме відмінність людини тілесної, людини невіруючої, її спосіб життя, її спосіб мислення, те, як вона живе в цьому світі. І він показує інший образ людини, керованої Духом Святим, людини, яку направляє Дух Святий. Іншими словами, людина тілесна і людина духовна. І ось в цьому тексті ми можемо легко побачити, що тілесна людина, та людина, яка керується своєю плоттю, її розум, він знаходиться в ворожому стані по відношенню до Бога. Це не означає, що якщо я людина невіруюча, то ну, я нейтрально відношуся до Бога. Не вірте таким людям. Або вони кажуть, та я ж по-доброму, я з Богом, Богом у мене все добре. Ні. Насправді така людина, вона знаходиться в ворожому стані. Вона ворогує з Богом, вона противиться Богові. Це означає, що розум такої людини, він, він не слухається Бога, він не шукає Бога, він не довіряє Йому, він не славить Його. Розум такої людини, він протистоїть Богові. Він не шукає Його волі, яка виражена в законі Божому. Коли ми говоримо про закон Божий, ми маємо на увазі не просто закон Мойсея. Це мається на увазі все Писання. Все, що Бог відкрив для людини через Писання про себе, все, що Бог відкрив для людини про неї, все, що Бог відкрив про її шлях, про її ціль життя, Євангелію, яку Бог відкрив, все це є закон Божий, все те, що Бог звертається. І коли людина тілесна, коли розум її він направлений на ворожнечу проти Бога. Павло стверджує, що розум такої тілесної людини, він не просто не підпорядковується, він не просто ворогує з Богом і з Божим законом. Розум такої людини, він і не може підкоритися. Це означає, що такий розум, він не має здатності, він не має бажання виконувати закон Божий, тому що це протирічить самій його природі, його гріховній природі. Він не може поклонятися Богу, він не може шукати Бога, він не може збагнути до тих пір, поки він не сприйме Божу благодать. Біблія, вона часто говорить про те, що розум невіруючої людини, він ворогує проти Бога. І розум невіруючої людини є плотським, контрольований грішною плоттю. Він ворожий і протистоїть Богові. І він не може покоритися закону Божому. Як же відбувається переміна? Як людині невіруючій з ось таким способом мислення прийти до пізнання Бога, прийти до розуму Христа, до якого закликає нас Біблія, про який вона говорить? І єдиний шлях, який знову ж таки для нас відкриває Писання, єдиний шлях, коли людина вона приймає рішення повністю довіритися Христу, повністю покластися на Христа, як на свого особистого Господа і Спасителя. І тоді в розумі такої людини відбувається дивовижна трансформація. Відвернення від гріха і поворот до Бога в людині відбувається не через отримання ще якихось знань. Абсолютно ні. Якщо вам кажуть, ну мені треба ще трохи походити, трохи проповідей послухати, ще трохи тут життя підлаштувати, ще тут трошки Біблію почитати, ще мені не вистачає якихось знань. Ні, людині не вистачає не знань. Їй не вистачає віри. Адже віра, вона насправді і є тим перемикачем в нашому розумі, який направляє нас до Слова Божого, який направляє нас до послуху Духу Святому, який направляє нас до переміни мислення, до переміни нашого розуму. Саме віра є ключовою необхідністю для живих стосунків з Богом. Наявність віри якраз допомагає людині і любити Бога всім своїм єством, так як Христос сказав: люби Господа Бога всім своїм єством. Що означає вірити? Вірити означає, я розумію, в що я вірю. Якраз для цього людині і потрібен розум, для цього Бог і дав людині розум. Я розумію, в що я вірю. Вірити – це прийняти те, що я зрозумів, що я розумію. Прийняти не просто погодитися, прийняти – це тепер означає, воно стало моїм, глибоко моїм.
І для цього саме цю функцію робить серце людини. Залишатися вірним і послідовним тому, що я зрозумів і що я прийняв, це якраз є і вибір, і воля людини. І це потребує і нашої відповідальності, докладання наших зусиль. Бог очікує від нас свідомого поклоніння. Бог очікує від нас вільного і відповідального поклоніння. Він не хоче, щоб ми любили Його просто як роботи запрограмовані, як ті, які під страхом, які бояться, хоч би мені не вийти за рамки Божого закону, бо Бог же покарає. Ні. Бог очікує від нас вільного, усвідомленого вибору. І тому Він каже, люби, люби Господа Бога всім своїм єством, в тому числі і всім своїм розумом. Переміни в нашому розумі, вони не закінчуються після того, як ми вірою приймаємо Христа. Біблія закликає нас продовжувати робити ось ці переміни в нашому розумі і після покаяння, протягом всього нашого життя. Ми будемо працювати над тим, щоб наш розум, він навчився поклонятися Богові. І чим пізніше ми прийшли до пізнання Бога, до прийняття Христа в своє серце, тим насправді важче буде людині, тому що її розум вже дуже сильно сформований, дуже сильно є направлене її мислення, гріховне мислення, яким вона жила до увірування. Римлянам, дванадцятий розділ, другий вірш. Апостол Павло звертається до церкви. І він каже: «І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що таке добра і приємна і досконала воля Божа». Наш новий оновлений розум, розум, який дає нам Христос в результаті того, що ми вірою приймаємо Його як свого Господа і Спасителя, він потребує подальшої переміни. І апостол Павло говорить, що проблеми, вони починаються тоді, коли християнин, він починає пристосовуватися до цього світу. Що означає пристосуватись до цього світу? Коли ми живемо в цьому світі, ми спостерігаємо за ним, і ми дивимося за тим, як живуть люди навколо нас. І ми бачимо, що устремління на сьогоднішній день, на сьогодні – це життя в своє задоволення. Все має сприяти тому, щоб моє життя було легким і мені було добре. Я жив в своє задоволення. Проблема починається тоді, коли християнин починає підстосовувати і своє життя під принципи цього світу, під цінності цього світу, і він направляє себе туди. Навпаки, Павло закликає нас, Писання, Біблія, вона вчить і закликає нас, що ми маємо пройти ось це оновлення нашого розуму. Ми маємо зрозуміти, що Божа воля для нас є найкращою. Вона є добрим і приємним, і досконалим. Це те найкраще, що ми маємо прийняти. І коли ми починаємо підлаштовувати свій розум саме в такому напрямку, Бог дає нам мудро оцінювати різні думки, які будуть приходити в наш розум. Бог дасть нам бажання і вибір, який буде дозволяти нам розпізнавати Його волю, розуміти Його і те, куди Він нас хоче зараз направити. Апостол Петро в своєму посланні до церкви так само звертається до церкви, яка переживала непрості, нелегкі часи, до церкви, яка була в розсіянні, і в нього так само є звернення. перше Петра один тринадцять. Апостол Петро говорить: «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа». Апостол Петро, звертаючись до церкви, яка в розсіянні, яка знаходиться в непростому, нелегкому становищі, яка переживає різні виклики в своєму житті, їм важко. І він каже, в цей час, даючи саме різне підбадьорення, одне із них, він каже, ми маємо зберігати наш розум не розшарпаним, не розтрепаним, а підперезаним, зібраним і тверезим. Для віруючих потрібно пильнувати за тим, що Бог робить саме зараз в їхньому житті. І якщо мій розум, він наповнений всім чим завгодно, і ми сьогодні маємо такий великий інформаційний потік, а той експерт говорить так, а цей експерт так говорить, а в Америці там ось таке відбувається, а в Росії отаке відбувається, а в Україні взагалі відбувається. І весь цей потік навалюється на наш розум. Ми будемо подібні, знаєте, до кого? До чоловіка, який вийшов з бенкету такого святкового. Він п'яний і шатається, і в нього все просто вивалюється з нього. Петро каже, не так у вас має бути. Він закликає до того, щоб ми стегна свого розуму підперезали. Він закликає нас, щоб мислення наше, воно було тверезим. І він говорить про те, що якщо християнин, він буде ось так піддаватися під різну саму інформацію. Знаєте, що буде? Не буде тверезого способу мислення, буде паніка, буде постійний якийсь страх, буде якийсь постійний переляк. І християнин, який почав жити в такому страху, християнин, який почав жити в постійному стані тривоги, якогось переліку, він живе так в першу чергу через те, що має неправильний хід мислення. Його розум почав наповнюватися незрозуміло чим, незрозуміло якою інформацією.
Я думаю, що церква, яка була в розсіянні, в них було саме різне. Вони були в Єрусалимі, їм було добре. Але тут вони опинились на новому місці, незнайомі люди. Все треба починати спочатку. Як мені жити? Що мені робити? Купа думок. І Петро каже, підпережи стегна свого розуму і зберігай тверези, тверезість, тверезість в своєму розумі. А що в цьому допоможе? Покладай всю свою надію на Божу благодать, він каже. На Божу благодать, яка знаходиться в Христі. А що означає покладатися на Божу благодать? Покласти надію на Божу благодать. А це означає довіритися Божій милості. Довіритися тому, що Бог, Він знає, Він планує моє життя, Він направляє його, Він керує ходом історії. Це віддатися в Його руки. Це довіритися Йому до кінця і погодитися, що я не розумію, що зараз відбувається, і не знаю, як далі буде. Але я покладаю надію на Божу благодать, Божу милість, бо я знаю, що Бог добрий до мене. І Він дасть мені цю благодать. Благодать, каже Петро, яка виражена в Ісусі Христі. Що означає мати благодать в Христі? Це споглядати на шлях Христа і на справу Христа. Споглядати на шлях Христа і на те, що Він зробив для мене, і роздумувати над цим, і наповнювати цим свій розум. А шлях Христа був непростий. Хоча його кінцева ціль, вона виявилась неймовірним благословінням для всього людства. Отож, на закінчення я хочу просто декілька настанов, які так важливі для нас, про які говорить Біблія, які допоможуть нам по-справжньому навчитися любити Бога всім своїм розумом. Перше, що хочеться сказати, якщо ми справді хочемо віддати себе під вплив Бога, ми хочемо, щоб Бог він впливав на нас, то в першу чергу ми маємо віддати свій розум під вплив Слова Божого. Віддайте свій розум під вплив Слова Божого. Ми можемо сказати Богові, що ми любимо Його, якщо ми приймаємо Його Слово, покоряємося Його Слову і живемо по Його Слову. Інакше це все будуть пусті слова. Якщо ми хочемо справді навчитися любити Бога, любити Його всім своїм розумом, ми маємо навчити свій розум коритися Слову Божому. Без покори нашого розуму Слову Божому ми ніколи не навчимось любити Бога. Псалом сто дев'ятнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Я роздумую про твої заповіді і досліджую твої шляхи. Що означає практично віддати свій розум в Слово Боже? Це не просто щодня я читаю, не просто ставлю галочки, сьогодні я читав. Ні, ми маємо, подібно як написано в цьому псалмі, ми маємо роздумую, роздумую про твої заповіді, я досліджую твої шляхи.
Ми маємо не просто читати, ми маємо наповнювати свій розум роздумами про Слово Боже. Якщо я християнин, я вчуся любити Бога все своє життя. Я прагну жити покликанням і виконанням Його доручення. І Слово Боже є моєю необхідністю. Послухайте, наповнювати свій розум Словом Божим – це не просто ще одна опція в моєму християнстві. Це наша необхідність. Ми не зможемо без цього рости. Ми не зможемо від цього виконувати Боже повеління і розуміти, куди Він нас направляє і що Він від нас хоче. Так, Слово Боже, воно зробить тебе кращим і успішнішим в твоєму сімейному житті. Слово Боже допоможе тобі і навчить тебе виховувати твоїх дітей. Воно навчить тебе навіть успішно будувати твій бізнес. Воно навчить тебе і покаже, як ти маєш поводити себе із своїми братами і сестрами в церкві, як ти маєш відноситись до людей в світі, що ти маєш робити, як благовістити. Це все буде, коли ми будемо занурюватися в Слово Боже. Але першочерговий мотив мій має бути: Господи, я хочу справді навчитись любити Тебе. І Слово Боже для цього є великою необхідністю для нас. Не варто нам думати про те, що не роздумуючи, не практикуючи і не впроваджуючи Слово Боже в нашому житті завдяки розуму, який Він нам дав, завдяки тому, що ми можемо осмислювати, приймати і розуміти, не варто очікувати про якісь зміни в нашому житті. І ще одне, про що хотілося б сказати, це те, що допомагає нашому розумі, розуму справді навчитися любити Бога, це час в молитві. В першому посланні до Солунян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, написано: «Без перестанку моліться». Без перестанку моліться. Що означає без перестанку молитися? Я ж не можу просто стояти і постійно тільки молитися. Ні. Якраз цей вірш, він і показує нам про те, що це стан мого розуму. Ви знаєте, наші телефони, вони мають такі функції не на зв'язку, в польоті, режим польоту. Коли ти його нажимаєш, цей режим, твій телефон перестає виконувати ту функцію, для якої він призначений. Приймати дзвінки і дзвонити. Я тепер не можу цього робити. Дуже часто ми свій розум так само ставимо в режим не на зв'язку. В цей момент я не здатний чути голос Духа Святого. В цей момент я не здатний звертатися до Бога. Нам потрібно розширяти ось цю зону постійної молитви. І ось цей режим на зв'язку, він має бути у нас включений постійно. Ми постійно маємо тримати свій розум в молитовному стані. Він має бути готовим прийняти і почути те, що Дух Святий тобі зараз хоче сказати. Те, з чим Бог зараз звертається до тебе. Ти маєш бути завжди готовим набрати номер Божий і сказати: Господи, Мені потрібно зараз Твоє керівництво. Кожен із нас має розуміти, нам потрібно збільшувати свій час молитовного життя. Парадоксально, як би не звучало, але переважної більшості віруючих чомусь важко молитися. І правда в тому, що для того, щоб молитися і зростати в молитовності, нам потрібна неабияка самодисципліна. Нам справді потрібна самодисципліна. І коли нам хоч найменше хочеться молитися, нам потрібно саме в той час, нам потрібно молитися. І для того, щоб молитися, нам насправді потрібно задіяти саме наш розум. Саме наш розум в молитві, він задіюється найбільше. І знаєте, якщо в нашому розумі хаос, тривожність, неспокій, найкраще, що допоможе в цей момент, почати молитися. Молитва приведе в порядок наші думки. Вийти на зв'язок – це означає, що ми виключили свій розум, і він був не на зв'язку. Нам потрібно його тоді включити. Останнє – оточення, яке на мене впливає. Чи є біля мене ті, чи знаходжусь я в оточенні тих людей, які можуть проговорити як до мого серця, так і до мого розуму, які можуть сказати мені всю правду і істину про мене, звичайно, з любов'ю. Чи є через, біля мене такі люди, чи оточую я себе такими людьми, чи я уникаю таких людей. І я не хочу бути в оточенні цих людей, які будуть говорити мені незручні речі про мене, які будуть звертатись і кликати до осмислення мого життя. Я маю наповнити своє оточення, планувати свій час так, щоб в мене були такі люди. Вони були біля мене. Я не маю сказати собі, я сьогодні не йду на молитовне, бо в мене є причина. Я сьогодні не йду на домашню церкву, тому що в мене є причина. Я взагалі сьогодні не йду в церкву, бо в мене є причина. Не має бути таких причин. Ми маємо дисциплінувати себе і вибирати те оточення, яке буде впливати на нас, і в тому числі буде впливати на наш розум. Отож, розум є дуже важливою частиною всього нашого єства. Так створив нас Господь. Якщо ми справді хочемо любити Його всім своїм єством, всім своїм серцем, всім своїм розумом, всіма своїми силами, всією душею своєю, ми маємо уповати на Христа. Завдяки Христу відбувається викуплення і оновлення і нашого розуму. Біблія закликає нас до постійної переміни в нашому розумі, до набуття нових думок, нового способу мислення, до віддати весь хід думок мого розуму під вплив Слова Божого. Завдяки Духу Святому, який є в людині, це можливо. Хай Бог благословить всіх нас любити Бога всім своїм розумом. Помолимося.
Господи, я дякую Тобі, що Ти створив нас, людей, так дивно, і Ти дав нам розум, який здатний оцінювати, розуміти, мріяти, любити. Господи, дякую Тобі за розум Христа. Дякую за те, що Ти спас, спас по своїй неймовірній милості, благодаті. І сьогодні, Господи, я можу мати розум Христа. Я дякую Тобі за Слово Твоє. Я дякую за час в молитві з Тобою. Дякую, Господи, за церкву. Дякую, що Ти продовжуєш міняти мій розум. Господи, я молюсь за тих, хто ще не може прийняти Тебе і чий розум ще противиться Тобі, протистоїть, ворогує з Тобою. Господи, допоможи таким людям вірою прийняти, прийняти Тебе в своє життя, отримати новий розум і жити життям прославлення Тебе. Амінь.